У мене щодня по два представлення. Ми завершуємо формування керівників районних державних адміністрацій. За деяким виключенням у нас всі вже призначені. Так що вже є практично по всій області нові керівники.
Основні вимоги до цих людей.
Ну, ці два критерії, про які я говорив сьогодні, це перше, це довіра громади, щоб не було запитань у громади до людини, людина була доброчесною, не замішаною в різних оборудках, щоб не було якоїсь негативної інформації, негативного ставлення у громади, це раз, тобто довіра до чиновника майбутнього. І друге, це, звичайно, професіоналізм, здатність виконувати ті обов'язки, які є перед тим чи іншим державним службовцем.
Ці люди будуть змінюватися після виборів потім?
Ну, взагалі немає вічних посад і немає якихось вічних призначень. Є, звичайно, будуть вибори президента, буде новий президент, який, можливо, буде кадрові зміни робити, можливо, не буде, але я думаю, теж будуть використовувати ті критерії, про які я говорив, тому що хто б не був новим президентом, все рівно бачення усіх потенційних кандидатів, воно однакове і воно співпадає з тим баченням, про яке я зараз говорив. Це раз. По-друге, незалежно від того, які будуть результати президентських виборів, парламентських виборів, влада оновлюється, і ті люди, які до цього часу працювали і ототожнюються у громади з командою нинішньою, яка практично в повному складі знаходиться в міжнародному розшуку, звичайно, від цих людей ми будемо позбавлятися і будемо позбавлятися рішуче, щоб оновити довіру влади до громади.